Не можу не відмітити Мессі, скільки би йому років не було, ну, але він для мене буде і в сорок років топ один. Другий це на даний момент для мене Мбаппе, хоча він мене розочарував зараз на Євро. І третього давайте візьмемо Халанд, як страйкер, він дуже, дуже потужний. Тому так, Халанд, Мбаппе на даний момент і Мессі. <laughs> Ну саме давайте топ, топ два візьмемо так, щоб багато не казати. Кривцов і Зінченко. Давайте Лаштовка. Пробач мене. Давайте Дніпро, знаєте, десять років тому. Я пам'ятаю, у нас там всі, знаєте, був один і той же стиль, скажімо так, джинсики, так навпритик, щоб у тебе вже та ця маєчка, так, знаєте, пузико зжимала. І пам'ятаю, приїжджає Дерек Боатенг такий, знаєте, у нього джинси так, знаєте, теліпаються по асфальту, і таке, знаєте, чувство, що в ньому ще сидить там дві людини в ньому, ну, я під цим одягом. І ми кажемо, що ти зробив, що це секонд-хенд, що ти забрав все останнє, що було. І, ну, і як ми пам'ятаємо, це він був і Інкум. Прийшли два хлопці, Дерек, Інкум, і ми так сміялися, як коли вони одягалися, це потрібно було бачити. Так, давайте я згадаю, хто мене міг обігнати. Ну, ніхто не міг обігнати. Ну, насправді, я не можу згадати, хто був швидше мене, щоб я, знаєте, ось не міг прокинути м'яч, і мене, я не, не можу його обігнати. Тому, ну, мабуть, я. Такі ще не родились. Шапа, Ша, Шапаренко, Зінченко, щось питаються, питаються там, ну, ще трішки, коли мені вже буде сорок чотири, тоді вони можуть наздогнати мене. Як сьогодні її потратив, пам'ятаю. Купив телефон собі перший. Перший, тому що мені дав тато, Siemens А п'ятдесят, я ніколи не забуду його. І кросівки. Пума, красні, пам'ятаю, щоб, пам'ятаю, щоб всі бачили мене у цьому центрі Дніпрі. Я ось купив так, вся зарплата ж пішла. Коли грав, звісно, впізнавали. Це була Sevilla. Sevilla зовсім не можна було вийти на вулицю. В Німеччині також. Всі фанатіють від Шальки. Шахтар в Україні так, звісно. Польща, Краковія, так, Краков також. Пізнають тільки на тренування у мого сина. Вони знають, що там грає Трубін. І вони зразу мене, знаєте, гуглять, хто я, мою фамілію, такі, а, так це ти. І також підходять малі. Чесно кажучи, не згадаю, як во дворі мене, на мене казали. Що я пам'ятаю, це я коли був в дублі Дніпра, і коли я виходив на заміну, і коли оголосували на моє прізвище в перший раз, то весь стадіон сміявся. Ну і зрозуміло, що всі кричали вже не Коноплянка, а Конопля. Це насамперед так було неприємно. І після того я там забив пару голів, почали мене вже знати, хто я і як, і вже, вже Коно, Коно, вже не говорили, чи Женя по, по ім'я.
Ні, не люблю. Скажімо так, не люблю. Пробував, коли ковід розпочався, і зробив різотто. Коли моя дочка спробувала, вона сказала: папа, це серйозно ти зробив? Це було приємно. Ну, не в кайф. <laughs> Не в кайф це робити, це трата часу, стояти, щось думати. Ні, це не моє. Я краще пробігусь десять кілометрів піду зараз. Якщо мені сумно і підняти настрій, завжди є пляшка свіжого пивка. Це окей. Це релакс. Це ми всі люди, це потрібно робити. А може хтось каже, а я хочу в тренажерку, в тренажерний зал піти і ще підкачатись, і я там зараз, знаєш, підніму собі настрій. Хто як? Так, було багато подарунків. Були ікони, які вишивали самі. Багато портретів моїх нарисованих. Це також час, це також, знаєш, потрібно вміти так нарисувати. Тому так, це вони. Ні, ніколи не слідкував. Я грав у Pro Evolution останній раз, і там не були ці всі показники. Я так не люблю це робити. Я стаю на місце фанатів, які так сидять і дивляться. Я старався не падати. Я не люблю і я не старався не симулювати. Якщо я знаю, що я можу пробіжати далі, і мене навіть хтось ударив, я буду біжати, тому що знаю, що з цього може зрости якийсь добрий момент, який ми можемо забити гол. Тому я завжди старався стояти на ногах.